Ми звернулися до Української православної церкви Московського патріархату з пропозицією відновити переговори про об"єднання в єдину помісну православну церкву. І ми поставили перед ними три е, питання. Якщо вони дають відповідь позитивно на ці три питання, то переговори будуть плідними. Перше питання. Підтримуєте ви, як церква, соборну, неділиму Україну чи ні? Якщо ви не підтримуєте Україну від заходу до сходу, від півночі і до півдня, то ми з вами діалог вести не будемо. Нема нам про що говорити. Друге. Підтримуєте ви європейську інтеграцію чи не підтримуєте? Чому ми ставимо питання про європейську інтеграцію важливим? Тому що інтеграція України в Європейський Союз означає, що українська держава є і буде. А якщо українська держава є і буде, то тоді в цій державі повинна бути і помісна церква, тобто незалежна. І тому третє питання, яке ми ставимо перед ними, чи підтримуєте ви єдину помісну українську православну церкву? Якщо вони дають позитивні відповіді на всі ці три питання, тоді є нам про що говорити. А якщо вони не підтримують, навіть якщо вони підтримують перше і друге, а не підтримують третє, тобто єдину помісну православну церкву, то тоді нам нема про що говорити. Ми хочемо вести е, діалог про об"єднання в незалежну церкву, незалежну від, е, від Москви.